Понад трьохсот правоохоронців на території шести областей України провели багатоетапну спецоперацію, під час якої викрили організовану міжрегіональну злочинну групу, яка допомагала військовослужбовцям самовільно залишати військові частини, навчальні центри, госпіталі та надалі незаконно перетинати державний кордон. Заходи з документування протиправної діяльності фігурантів здійснювали оперативники управління карного розшуку, слідчі та оперативні служби ГУНП в Тернопільській області під процесуальним керівництвом Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону за силової підтримки спецпідрозділу КОР та роти поліції особливого призначення. За даними слідства, злочинну схему організували п'ятдесятип'ятирічний та шістдесятип'ятирічний жителі Чернівецької області, один із яких раніше неодноразово судимий за тяжкі злочини. До справи вони залучили адвокатку зі Львова, яка підшуковувала військових та за винагороду схиляла їх до втечі з військових частин.
Там вийшло мені вісімдесят чотири тисячі. Ще скажіть, що там за бензину на дорогу.
Цинізм діяльності зловмисників полягав у тому, що родичі, які зверталися до адвоката з юридичними послугами, отримали не фахові консультації, а схеми втечі. Злочинці запевняли, що військових не буде оголошено у розшук, а згодом вони ще й отримують документи про звільнення з військової служби.
Адвокатка співпрацювала з жителем Тернополя, який за її вказівками допомагав військовим залишати місце несення служби, зокрема займався їх перевезенням. Він виїжджав у різні області України, забирав клієнтів і доставляв їх до визначеного пункту.
Така допомога в лапках вартувала від трьох до шести тисяч доларів США. Був у зловмисників і пакет «Бонус плюс», який вартував від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів США. За цю суму підозрювані обіцяли втікачам потрапити після залишення військових частин за кордон.
До схеми незаконного переправлення за кордон залучили ще п'ятьох осіб, мешканців Чернівецької області, з чітко розподіленими обов'язками. Вони супроводжували клієнтів до визначеного місця в Чернівецькій області, забезпечували їх житлом та незаконно переправляли на територію Румунії та Молдови поза встановленими офіційними пунктами пропуску. Загалом використовували три канали переправлення. Поліцейські задокументували, що послугами підозрюваних скористалися двадцять п'ять військовозобов'язаних та встановили місце перебування усіх осіб і доправили їх до Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку. У фігурантів провели п'ятдесят вісім санкціонованих обшуків, під час яких вилучили сто шістдесят чотири тисячі гривень, двадцять одну тисячу доларів, дві тисячі євро, дванадцять транспортних засобів, сімнадцять одиниць зброї, мобільні телефони та чорнові записи їхньої протиправної діяльності. За кошти, отримані злочинним шляхом, фігуранти придбали елітні автомобілі та нерухомість.
Наразі затримано дев'ять фігурантів. Їм оголошено підозри за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Підозрюваним загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Слідчі клопочуть перед судом про тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими ГУ Н П у Тернопільській області припинили протиправну діяльність осіб, які займалися виготовленням, зберіганням та реалізацією фальсифікованого алкоголю, тютюнових виробів на території регіону.
Організував незаконну схему п'ятдесятишестирічний житель Кременецького району та залучив до даної справи ще чотирьох осіб. Кожен мав чітко розподілені ролі. Одні відповідали за виготовлення та постачання продукції, інші – за її реалізацію, облік і розподіл прибутку.
Фальсифікований алкоголь і тютюн збували під етикетками відомих торговельних марок через один із магазинів. Поліцейські провели одинадцять обшуків і вилучили контрафактну продукцію на понад півмільйона гривень. Серед іншого, понад тисячу двісті п'ятдесят пляшок фальсифікованого алкоголю, майже шість тисяч пачок тютюну без акцизних марок, близько ста літрів спиртовмісних сумішей, обладнання для виготовлення та фасування продукції, чорнову бухгалтерію та чотири транспортні засоби, якими здійснювали перевезення товару.
Триває досудове розслідування за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Двом учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо притягнення до відповідальності інших фігурантів по даній справі.
Санкція статті передбачає штраф від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Поліцейські встановлюють шляхи надходження контрафакту. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура. У сьому річницю запуску проєкту «Поліцейський офіцер громади» ключі від нових службових автомобілів отримали поліцейські десяти територіальних громад Тернопільщини. Це дозволить офіцерам оперативніше реагувати на звернення громадян і забезпечить вчасне прибуття на місця подій. Тернопільщина стала однією з перших областей України, яка приєдналася до безпекової ініціативи. Сьогодні в області вже сто двоє поліцейських офіцерів охороняє правопорядок у п'ятдесят одній громаді.
Сьогодні нам випала честь і місія служити і захищати найважчий час нашої новітньої історії. Нема жодної родини, яку не зацепила ця клята війна. Наші діти виховуються під звуки сирени й вибухи. Наші поліцейські, ваші колеги зараз б'ються в найгарячіших точках нашої держави. Саме ви є обличчя цих всіх поліцейських. Саме ви в своїх громадах, дивлячись людям в очі, маєте розуміти, що за вами стоять тисячі і тисячі ваших колег, які воюють, які розкривають злочини, які тримають порядок в нашій державі.
Частину автомобілів для роботи поліцейських офіцерів закупили самі територіальні громади, а іншу передала Нацполіція як міжнародну технічну допомогу від партнерів. Офіцери, які отримали новий транспорт, пройшли відповідне навчання за європейськими стандартами та вже приступили до виконання службових обов'язків. Їхня мобільність сприятиме створенню безпечного середовища на території обслуговування.
Я хочу подякувати сьогодні вам за те, що Тернопіль залишається самим безпечним містом в Україні. В цьому є величезна ваша заслуга. Тому будь-яка Підтримка матеріальна, фінансова, будь-яка техніка – це інвестиція в наше місто. Ви можете завжди розраховувати на цю підтримку.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині триває. Найближчим часом заплановано відкриття ще чотирьох поліцейських станцій у громадах області. Вже майже дев'ять місяців Дмитро Іванів обіймає посаду поліцейського офіцера Лановецької територіальної громади. Люди звертаються до нього не лише з робочих питань, а й за порадою, підтримкою та в складних життєвих ситуаціях, бо довіряють і знають, Дмитро завжди готовий прийти на допомогу.
Звичайний робочий день поліцейського офіцера громади розпочинається з того, що я особисто приходжу до відділку поліції, знайомлюся з оперативною обстановкою, яка трапилася за минулу добу, отримую матеріали звернень громадян і вже здійснюємо подальший виїзд на поліцейську дільницю.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Іванів ніс службу в одному з територіальних підрозділів поліції Херсонщини. З початком бойових дій ситуація стрімко загострилася. Вибухи ставали частішими, а небезпека все ближчою.
п'ятнадцятого березня, я пам'ятаю той день, жінка моя перебуває, була вагітна на восьмому місяці вагітності. Приймаємо рішення, що потрібно евакуювати жінку з метою забезпечення та збереження дитини. Обрали Тернопільщину. На Тернопільщині є друзі.
Новою домівкою для них стало місто Ланівці. Дмитро продовжив службу в місцевому відділі поліції, а минулого року подав кандидатуру на посаду поліцейського офіцера Лановецької громади. Каже, що завжди хотів бути ближчим до людей і мати змогу реально їм допомагати.
Найголовніша діяльність працівника поліції – саме спілкування населення, здійснювати превентивну роботу, допомагати їм і забезпечити безпеку громадян.
Територія, яку обслуговує Дмитро, разом із ще одним колегою охоплює двадцять сіл та місто Ланівці. Загалом близько сім тисяч жителів. Для людей мати свого офіцера в громаді – це передусім про зручність і можливість своєчасно звернутися по допомогу.
Робота офіцера ефективна, що можна будь-яким питанням звернутися до нього і отримати допомогу, реакцію, підтримку.
З метою ефективної комунікації з жителями громади поліцейський офіцер створив сторінку в соціальній мережі.
Я розміщую відповідні дописи про свою діяльність як поліцейського офіцера громади, про випадки шахрайств. Також розміщую інформацію, як не стати жертвою домашнього насильства, як діяти і куди звертатися.
У вирішенні всіх нагальних проблем у громаді та створенні безпечного середовища поліцейський офіцер тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування. Спільно вони дбають про дотримання жителями громади правил благоустрою, дорожню безпеку, профілактику правопорушень.
Поліцейський офіцер громади в нас є в членах комісії з прав захисту дитини, де ми вирішуємо проблематику і майбутню долю дітей. Ми обговорюємо питання встановлення відеокамер у нас в Лановецькій громаді, знову ж прислухаємося до погів. Ми обговорюємо питання ямкових ремонтів території Лановецької міської громади і низка іншого.
Дмитро приділяє увагу роботі з дітьми, проводить профілактичні бесіди з школярами та займається їх правовим вихованням.
Він приходить сам із профілактичними бесідами. Якщо нам треба, якісь є проблеми, поговорити, щоб з дітьми, то ми його самі запрошуємо.
Із різної тематики. Він гарно спілкується з дітьми, знаходить спільну мову.
Ще одним важливим напрямом роботи поліцейського офіцера громади є підтримка ветеранів, родин загиблих захисників та безвісти зниклих. Разом із фахівцями соціальних служб він відвідує сім'ї воїнів, вивчає їхні проблеми та надає необхідну допомогу. Кожен день поліцейського офіцера громади насичений важливими справами, новими викликами, але він завжди на варті спокою жителів громади, щоб люди могли бути впевнені: я тут, щоб оберігати.